Згадаймо прекрасного поета, публіциста, перекладача, надзвичайного і повноважного посла, народного депутата України першого скликання, Шевченківського лауреата Романа Лубківського, село Острівець, Тернопільська область, який за життя став класиком літератури. Він був серед перших, хто повертав до культури імена затаврованих режимом і його цензурою постатей – Маркіяна Шашкевича, Тараса Шевченка, Богдана-Ігоря Антонича, Святослава Гординського. У поезії Лубківського Україна і українська мова стають ідеалами його життя, творчості, невсипущої громадської та політичної діяльності. Мовний патріотизм Романа Лубківського – річ очевидна, де виступає слово не тільки і не просто як захисник, але й головне як творець, вседержитель нації, писав про нього Дмитро Павличко. Нагадав би, що пан Роман Лубківський – ініціатор внесення до Верховної Ради України національного прапора України, надання йому статусу державного, встановлення його над Верховною Радою, а також церемонії присяги президентами України на Пересопницькому Євангелії. Його любов до України, рідного слова та культури, тому сказане ним гірка і щира істина. Я не знаю жодної країни, де би п'ята колонна так шалено піднімала питання мови. Погано, коли в львівських кав'ярнях звучить чужинецька низькопробна попса, але смертельно для держави, коли чиновник найвищого рангу більше любить культуру іншого народу, ніж свого, не знаючи державної мови. У державі мусить запанувати українська мова, але мова не калічина, не суржик. Минуле треба пам'ятати на рівні культури, а не на рівні нав'язаних нам імперією дат наших воєнних поразок або ж чужих перемог, які ми чомусь відзначаємо як національні свята.